Нас цікавить питання з приводу статусу костелу, біля якого зараз розпочалося будівництво торговельного центру, і що йому дає цей статус? Чи є якась охоронна зона, і що ця охоронна зона для нього означає? Чи вона може його зберегти від того, щоб біля нього щось будувалося?
Так, значить, будівля костелу – це пам'ятка архітектури і містобудування місцевого значення. От, є визначена відповідною проектною документацією і охоронна зона, і територія пам'ятки. От, охоронна зона пам'ятки, вона так, насамперед регламентує використання цієї території, режим його використання, що там можливо робити, що неможливо. От, взагалі, тут регламентується в охоронній зоні. Тобто те, що є охоронна зона, це не значить, що абсолютно заборонено будь-яке нове будівництво. Просто це нове будівництво, воно має бути регламентовано як по своєму об'єму, по висотності, от, по використанню, тобто для чого це нове будівництво. Ну, тобто не можна там якихось промислових там об'єктів, там інше, те, що шкідливо може вплинути на саму пам'ятку. От.
Наскільки ми знаємо, ну, це недостовірно, не вивчено, що там є підземелля, де будується торговельний центр, і, наприклад, прихожани костелу кажуть, що це може зашкодити самому костелу, коли почнуть копати котлован, можуть порушити якусь цілісність, і костел може почати руйнуватися. Що ви з цього приводу думаєте?
Ні, ну, підземелля, які там можуть бути? Там можуть бути невеличкі якісь підземні ходи, вони там були зафіксовані, коли робилася електрозйомка під реконструкцію вулиці Соборній по проекту реконструкції. Тобто тоді, коли робили для... Ну і в цьому ж проекті і була і реконструкція трамвайної колії, на жаль, її не довели до мосту, як планувалося, тому що якраз трамвай більше руйнує будівлі, чим, можливо, нове будівництво. Постійна вібрація, вона шкідливо впливає на будівлі. А підземні ходи, вони це не такі, як люди уявляють, допустимо, те, що от колись в старому радянському кіно Біла фортеця, так? Там якісь такі підземні ходи є.
Під костелом там 3 поверхи вниз, вони вже їх облагородили і...
Вони, так, ну, то це під костелом, а не за межами костелу. Тобто те, що там будується, там не було ніяких споруд, які відносились до костелу. Там був звичайний житловий будинок. От, ну, ви маєте це на увазі там в 19 столітті, там, ще на початку 20 століття. От. А підземні ходи там в ґрунті, вони в глині викопані, і вони давним-давно вже обвалені, засипані, і фактично по ним пройти неможливо. Пустот як таких там немає. Тобто є неоднорідність ґрунту. Тобто бувший підземний хід, який заповнений вже ґрунтом, там, який зверху обвалився.
А скажіть, будь ласка, де ми, власне, можемо побачити самі межі цієї охоронної зони і де прописано, що там в межах не можна робити?
Значить, охоронна зона, сучасна охоронна зона, вона затверджена у складі історико-опорного плану з визначенням історичних ареалів міста Вінниці, які є, в свою чергу, є частиною генерального плану міста. В принципі, всі ці охоронні зони можна побачити як на сайті Вінницької міської ради, там є карта, чи мапа вона називається, і поставити галочку, де історична мапа міста, і всі ці охоронні зони там висвічуються, їх можна побачити на сайті. Крім того, значить, цей історико-опорний план і історичні ареали, вони опубліковані. Можна в Тімірязівці взяти ось таку книгу, вона там є. От, і любий житель міста Вінниці може ознайомитися з цими охоронними зонами, вимогами до цих охоронних зон, описами, от, самими охоронними зонами в цій книзі, яка є в бібліотеці імені Тімірязєва.
Тобто, я так зрозуміла з ваших слів, ось це нове будівництво ніяким чином не протирічить, скажімо так, охороні культурної спадщини.
Так, це нове будівництво, воно заплановано давно. Був розроблений ще в 2005 році інститутом НДІ проект «Реконструкція», це Вінницький інститут. От, проект реконструкції вулиці Соборної. От, вже тоді, ну, це питання давно виникає, тому що коли в радянські часи була збудована та жахлива будівля Укртелекому, яка от дійсно вона псує і історичний вигляд вулиці Соборної, і, ну, і взагалі вона не вписується ні по поверховості, ні по своєму вигляду. От, тоді вже якраз виникло питання Чим можна прикрити ту жахливу будівлю? От. І тоді вже от були перші пропозиції щодо розміщення там будівлі, яка, ну, хоч би трошки якось гармонувала з, ну, мала якийсь гармонійний вигляд і трохи прикривала ту жахливу будівлю Укртелекома. Взагалі була ідея кілька поверхів з Укртелекому зняти. Але зараз навряд чи це можливо, тому що тоді, коли ця ідея висловлювалася, це ще було державне підприємство, тепер це приватне, воно входить вже в статутний капітал, і це буде проблематично зняти в них пару поверхів.
Скажіть, будь ласка, а чому саме торговий центр, а не щось інше? Можливо, там будівництво якесь мало б бути в історичному стилі центру міста?
Ну, справа в тому, що ця територія, значить, вона була визначена як інвестиційно приваблива територія. Ця територія продавалась на відкритому конкурсі. Ось тоді конкурс виграв покійний бізнесмен Кішик. От, він викупив цю територію. Вже згодом його нащадки після його смерті перепродали іншим власникам. Ну, початково взагалі була інша ідея. Ось тут були ось такі от ідеї розміщення в такому вигляді. Тут, може, краще видно, ось в такому от вигляді цього будиночку. Тепер виникла інша ідея. Автор цих ідей один і той же, Олександр Коротких. От, ідея цього архітектури, цього будинку обговорювалась і на містобудівній раді, і на консультативній раді з питань охорони культурної спадщини. Ну, знову ж таки, сучасна європейська тенденція от розвитку архітектури, взагалі використання історичного середовища виступає проти того, щоб розміщувати будинки, які імітують якісь старовинні будинки. Тобто от такі пустоти стараються заповнювати якусь, ну, сучасною архітектурою, тому що місто розвивається, має створюватись і має право на існування і сучасна архітектура. Ну, це тенденція для всієї Європи, не тільки Європи, Азії, візьміть там Сінгапур, наприклад, або Європі це Прага, та візьміть Лувр, Луврська піраміда.
А я навпаки чула, наприклад, що у Європі настільки охороняють всі ці історичні пам'ятники, що навіть не дозволяють пластикові вікна ставити.
Пам'ятники так. Ми зараз розмовляємо про пустоти між пам'ятниками, про те, як заповнюється, ну, це не йде мова, тобто сам костел ніхто не трогає, не перебудовує. Хоча він був в радянські часи перебудований, зараз це фактично його фасадна частина – це новобуд. Це не історична частина, тому що він в радянські часи був перебудований, там зовсім мав інший вигляд. Можна взяти старі фотографії і побачити, як виглядав костьол там ще в 80-ті роки. Це знову ж таки відповідь на питання, тому що багато хто задає питання, чому костьол, тобто ось Єзуїтський монастир і Домініканський монастир, ну, зараз Свято-Преображенський собор і архів, вони є пам'ятками національного значення, а францисканський чи костьол капуцинів не є пам'яткою національного значення, тому що він не підпадає під критерії визначення для пам'яток національного значення, тому що він частково втратив автентичність. Тобто ця перебудова, яка його знищила в радянські часи, тобто частина цієї пам'ятки, вона не є автентичною, а це сучасна реконструкція. Тому вона не може бути зараз пам'яткою національного значення.